Мильні бульбашки – це улюблена забава всіх дітей. Диво є в моїх руках. Це не бабка, це не птах. Лине кулька чарівна аж до сонця. Ось вона. Бульбашки видуваються і великі, і маленькі. А якщо на вулиці сонечко, то бульбашка стає різнокольоровою, немов у ній поселилася веселка. Ось бульбашка мильна в повітрі літає, і райдуга мильна на сонечко грає. Мильні бульбашки дуже люблять гратися з вітерцем. Коли дує вітерець, вони стають грайливими, веселими і дуже швидко улітають від дітей. Мильна кулька то зелена, то блакитна. Де ж вона? Її не видно. Видуваю ще одну кульку мильну, чарівну. Тож давайте з нами грати, мильні бульбашки пускати.